Такого влогу в мене ще не було. Добрий раночок. Сьогодні я прокинулася, як завжди, о 5:30. У мене буде вранішній цигун. Ну все, я виїжджаю, в мене тут ось. Їду на першу локацію. У нас перша локація буде на відділенні. Вже приїхали. Наше чудове відділення. Діаночка, привіт. Я, до речі, минулий раз Діану куртку вдягла. У мене, до речі, лук повністю за стандартами відділення. Ось біленька сорочка, чорні джинси. Боже, мені так це подобається. Я б так кожен день на роботу ходила. У нас буде професійний грим. Третя була, да? Дякую. Розкажи, будь ласка, що в тебе тут за техніка?
Камера у мене Sony FX3, об'єктив Tamron 20-40, класний об'єктив, він легенький і класну картинку видає. Звук ми пишемо на DJI Mic 2, але використовуємо петлічні мікрофони. Ну і стабілізатор Ronin, він просто для зручності. Тримаю.
Конкурент, <laughs> який теж знімає влог.
Може, не, давай, може, з нього почнемо.
Камера пише.
Розкажіть про ваші переваги як кандидат.
Комунікабельний.
Машину почнемо.
На обід ідемо?
Знімаємо ролик про бесті.
Тільки, будеш?
Ой, ножку мені поправляєш, да? Дякую.
А що буде,
Вони говорять.
Ми коли кажемо до мене з собою. На Антона. На нього.
Камера пише, поїхала.
На мене що ти скажеш команду?
Відхиляємося і друг на друга.
Який раз ти знімаєшся вже в нас? Другий раз, да? Як тобі взагалі зйомки, робота в ПУМБ? Класно?
Обожнюю.
Йдемо тепер на другу локацію. Вже у відділенні все відзняли. Все, колеги, всім пока.
Але прикольний смарт з номера блогер. Офігеть, цікаво, хто там є.
Я не знаю, чи ти знаєш.
Ось, посмотри, клас, блогер.
Був відкритий, розумієте? Це я постійно забуваю закрити машину. Цінного немає, але все одно. Ми вже приїхали в офіс, VLOG продовжується. Заходимо. Наша нова локація. Там ми сьогодні збираємось нашою знімальною групою. Тут у нас проходить грим. Привіт, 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 привіт. Рада бачити. Знімали відео з опитуванням співробітників і йдемо зараз знімати відео на мільйон переглядів, як я вважаю. Наша команда чекає вже.
Камера пише.
Покажу вам, що я з собою брала на обід. У мене тут водичка з лимоном, горішки, смузі і яблучко. Так, ну я вже переоділася. З умора в мене ось такий лук більш молодіжний, <laughs> футболочка, джинсики. Вообще, в кадрі було хорошо.
І зараз буде.
Стоп, ну побалував.
Олег, ти мені будеш робити сьогодні пропозицію?
Від якої не можна відмовитись. Я вже все спалив, йо-моє.
Security?
Я тобто ти звідси виходиш просто до. Все, готові? Де видно?
Буде видно.
Ні! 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 Я ж брав ручку у колеги і не повернув йому.
Камера пише.
Женя завжди говорить.
Алі, давай просто не ми її крупно.
Женя завжди говорить, які святі слова.
Каже, ти пробувала айтішникам дати? І сразу же дивитись в ту сторону. Тіктоки.
Питання, так?
Угу.
Я взагалі перший раз чую фразу «обкашляти питання», ну серйозно. Олег, поясни, будь ласка.
Це, можливо, навіть трошки з 90-х аж залізло.
Як зробити, щоб вона гралась?
Готові?
Це не те, що я просив, це погодив.
Все те саме?
Боже, я ж злякалася.
Поїхали.
Каті, задачу малюю.
У нього як сидить.
Той ще залишився?
Мені подобається, супер.
Народ, ви чого? На день ближче до вихідних!
Алло, Олег?
Прикольно, коли ти дивилася.
Ти ж сказав, руку прибери.
Все нормально, давай. Супер.
Ми зараз знімаємо вже 20-й сценарій. Ось дівчатка будуть головними героїнями. Катя, Олег, хлопці знімають, а я слідкую за сценарієм.
Тут картинку виставив. На Антона погляд.
Принцеса.
Саш, давай, давай так, давай, давай. Ти, Саш, ти знімай, знімай, вона зараз позіхне.
Я не можу, я здівався. Готов тут?
Сложно позіхнуть, ребят.
Нормально.
Поїхали.
Все.
Все, поїхали. Угу.
Не лише я вибудовую конструкції для того, щоб знімати відео.
Нічого, що у нас не було так само.
Професійна зйомка. Круть.
Або в ту сторону зняти.
Мене вже починає брати якась дивна емоція, і я просто сміюсь, ганю, шучу.
Так, а ось другий екземпляр, це вже він.
Колеги вже звикли, да, Антон? Нормально? Нормально? Ну, у них теж білочка вже. Що на робочому місці? Що це за безлад?
Ну і питання, ну який Георгій?
Людина один раз на місяць приїжджає в офіс ПУМБ і <laughs> усе таке робить. Керівник іде. Найкращі керівники в ПУМБ, я вважаю. Аліс, а ти чого ще йдеш? Кохай, мене друге дихання відкрилось. Зараз познімаємо відосики. Алін, як нормально тобі після того, як ти випила стільки кави?
Так.
Я п'ю плюс-мінус.
Все грає.
Ну що, як вам взагалі знімальний день наш для TikTok? Супер! Ми відправляємось додому. Всім пока. Дякую, що провели цей день з нами.